Прочитане за березень. Я знову прочитала шість книжок. Перший такий рекорд я зробила в січні. Перший рекорд за три роки. <laughs> За три роки активного читання з буктоком я повільно читаю. І я стільки б не змогла читати, якби не мій книжковий клуб Book Club Gossip. Серйозно, я стільки читаю тільки через них. <laughs> Тільки от через е, затишну компанію, що в затишній компанії і читається більше. Давайте я вам розкажу, що я за березень прочитала.
可不可以你把我宠坏，坏到我谁都不爱？你是我的小宇宙，我要做你的星球，围绕在你左右。
Першою книжкою в березні була а, третя частина серії «Змії і голуб. Боги і чудовиська». Друга частина мені не дуже сподобалась, вона е, серед всіх трьох частин найслабіша, але е, в третій частині події пішли е, більш активніше розвиватись. А тут є троп е, втрата пам'яті. Мені дуже сподобався, як цей троп розіграли. Дуже люблю цю серію загалом. Але серед цієї серії мені е, все ж таки перша книжка сподобалась більше, вона у мене прям п'ять з п'яти. Цій я поставила чотири, вона краща за другу, але не краща за першу. Я дуже рада, що я познайомилась з цією історією, я її всім дуже раджу, вона а, залишиться у мене в серденьку а, надовго. Ми а, разом з Book Club Gossip читали першу частину «Змія і голуб» і вирішили продовжити а, читати всю серію також разом. Ми це робимо для того, щоб, знаєте, почала колись читати першу книжку і до другої так і не дійшли руки. Я от, у мене, я не знаю, у мене так безліч книжок, <laughs> які я читаю не в рамках клубу, а просто як сама, і не зрозуміло, коли в мене дойдуть руки до них просто. Отак от, тому разом дійсно читається і веселіше, і бистріше. Ми також провели обговорення всієї серії, і мене тішить все ж таки, що багатьом ця серія також сподобалась, як і мені, тому що до того, як прочитати цю серію, я чула безліч негативних відгуків е, серед саме знайомих, тому що коли я заходжу в тікток, всі в тіктоці кажуть, що блін, та ця серія, та ця перша, ну, про першу книжку, та ця книжка, такі класні, все це. І тут знайомі е, в букспільноті кругом, фу, та ця книжка жахлива, та ця серія жахлива. І я така, так, зрозуміло, п'ятдесят на п'ятдесят, треба самі вирішити, вона норм чи не норм. І е, я все ж таки е, дуже рада, що я так вирішила, тому що а, ця книжка, ця серія а, дійсно заслуговує на свою увагу. Також е, в рамках спільних читань з Book Club Gossip ми почали читати серію «Знищ мене». Е, прочитали і обговорили першу частину. Перша частина з усієї серії, як мені сказали, найслабіша, але На диво, мені сподобалось. Я вже якось, мені здається, минулого року починала її читати. Я щось прочитала там розділів п'ять, і така, типу, походу, ця книга, типу, не на зараз. Ми вирішили прочитати в рамках книжкового клубу наших спільних читань, і ми також читали разом з дівчатами, там також були дівчата, які вже читали цю серію і вирішили з нами перечитати. Незважаючи на те, що а, мені всі кажуть, що перша книжка а, слабіша, вона мені сподобалась. Мені дуже сподобалась ця історія, і я а, дуже хочу а, читати вже, що там буде далі. У мене тільки три перші книжки, я думала, що я їх прочитаю і, типу, продам <laughs> цю серію, просто, знаєте, прочитаю, щоб знати. Але, але ні, мені, знаєте, мені захотілося цю серію залишити в себе, і я вже навіть докупила інші частини, і там новелу, коротше. Я ще в березні прочитала а, новелу, яка йде пер... після першої книжки, я її прочитала англійською. Я знаходжусь за кордоном, тому мені а, чекати, поки до мене приїде <laughs> з України посилка з книжкою, яка вийшла сьогодні. Я це відео знімаю першого квітня. Тому а, я <laughs> вже в березні прочитала першу новелу. Мені дуже сподобалась вона від обличчя Аарона. Я взагалі не дуже люблю читати англійською. <laughs> Я, типу, можу, але не дуже люблю, бо у мене бувають, знаєте, такі моменти, що я читаю, читаю, читаю і просто перестаю щось розуміти, і така, типу, так. Мій, коротше, ліміт читання англійської вичерпався. Читала першу новелу, я її не дочитала і почала читати другу книжку. Я дійшла до розділів, а, там, де з'являється Аарон, і така, типу, так, тут мені треба зупинитись і дочитати, коротше, новелу. Я повернулась до новели, її дочитувати, а, і... <laughs> І я якраз дочитала, коротше, якраз новела закінчується там, де в другій книжці з'являється Аарон. І я така, о, це було, це був знак просто свише, що мені треба просто зупинитися і дочитати новелу. Да, мені дуже сподобалась новела. Новела зараховується у мене як шоста книжка. Вот, я е, вже якось казала в попередніх е, відео, що е, як читати багато книжок на місяць, читати просто маленькі книжки. Е, до речі, незважаючи на те, що ці книжки, вони доволі такі от маленькі, от, але знаєте, що ці книжки, що Агата Крісті, для тих, хто читає повільно, повільно це тридцять сторінок на годину, е, це відчувається. Відчувається. Ви знаєте, е, я нещодавно зрозуміла, що річ навіть не в тому, що я читаю тридцять сторінок на годину. Тобто, да, я можу читати тридцять сторінок на годину, але я можу, наприклад, сидіти п'ять годин поспіль. Да?
А я ще й не посидюча. Мені дві години, отак от просто, шістдесят сторінок на день – це для мене нормально. Буває, що в мене є, а, ну це спільні читання, ми домовляємось, скільки сторінок і скільки розділів ми читаємо. <laughs> І буває таке, що там сімдесят сторінок, вісімдесят сторінок, і мене, знаєте, після двох годин у мене вже, вже не можу сидіти. <laughs> У мене взагалі немає проблеми, щоб закрити книжку навіть посеред розділу і відкласти, і, і піти, коротше, я не знаю, спати. <laughs> Мені Наталя порадила цю книжку. Я купляю книжки, коли мені щось от прям треба прочитати, або, типу, якась е, нова частина е, серії, яку я вже почала. Ця книжка, вона одиночна. Я її все ж таки купила, бо Наталя прям дуже-дуже радила. Вона прям, да, купи, будь ласка. Ми потім з Мариною е, разом зібралися, е, і Марина така, типу, давай цю книжку, Наталя її радить, радить, давай, коротше, разом прочитаємо. Дуже класна книжка, але тут дуже великі розділи. Я ненавиджу великі розділи. Це найжахливіше, що може бути. Але ця книжка найкраща книжка за березень. Це просто, це така затишна історія, що просто вона так зігріває душу. Я просто от десь після вже половини книжки я майже щоразу ридала, як читала її. Просто вона а, а, настільки вона а, затишна і зворушлива, що просто. І мені здається, що я тепер теж буду дуже рекомендувати цю книжку і цього автора. Я, знаєте, після того, як я прочитала цю книжку, там у автора вже в нас є перекладені ще дві частини, вони, здається, теж одиночні. От, я одразу їх купила. А ще нещодавно анонсували ще одну книжку, але це буде не одиночна, це буде серія. І там взагалі воно про вовків. Про вовків і від Клюна. Це повинно бути щось прям грандіозне, мені <laughs> здається. Якщо ви не читали і не, не звертали уваги, або вона у вас стоїть на поличці і чекає свого часу, час настав. З Book Club Gossip ми читали в лютому першу частину «Одного разу розбите серце», і як за каноном ми а, всі разом дочитуємо серію, і ми, ми прочитали баладу про недовго і нещасливо, і Нарешті. Ви знаєте, це дуже прикольно, як перша книжка серії може бути три з п'яти, а друга книжка може бути п'ять з п'яти. Просто. Ви знаєте, щоб коротко сказати про цю книжку, то це буде, ну це зовсім інша справа. Отут, отут вже от відчувається, відчувається Джекс, який, з яким ми познайомились в серії «Каравал». Ви знаєте, я читала першу книжку, вона <laughs> мені не сподобалася, я поставила три з п'яти. Е, книжка про Джекса, ви розумієте? А Джекса в ній нема. Або коли він є, він не такий, як він був в «Каравалі». І мені пощастило, що так думаю не одна я. Але отут, тут нарешті ми отримали те, що заслужили. Я дуже чекаю на третю частину. Я дуже співчуваю нам всім, що вона буде не рожевого кольору, а блакитного. Але ми ем, Оніксову бурю витримали, витримаємо і це. Тут навіть було цікаво, тому що перша книжка мені навіть не цікава була. У мене був такий стан, що я прочитала глави за день, а мені не цікаво, що буде далі. А тут, тут було от дійсно цікаво. От прям серйозно. Остання книжка в березні була. Я цього моменту чекала два роки. Два роки я чекала цього моменту, і нарешті я познайомилась з цією історією. От. І мені вона сподобалась. А, я поставила цій книжці а, чотири і п'ять з п'яти. І ви знаєте, це перша книжка за довгий час а, з книжковим чоловіком. Знаєте, коли ти читаєш, а, до речі, я не знаю, напишіть в коментарях, а, якщо у вас таке було нещодавно і з якою книжкою у вас таке було, але а, той момент, коли ти читаєш, а, і там, коротше, <laughs> книжковий чоловік, і ти просто читаєш ці діалоги і така... От у мене давно так не було. От серйозно. Давно, от прям до оцієї книжки. Я прям...
А ще я читаю багато фентезі. Я не знаю, як так трапилося, але у нас останнім часом і книжки, які ми читаємо в кни- нашому книжковому клубі, вони, знаєте, фентезі, любовний трикутник, від ворогів до коханців, коротше, все. От, і цю книжку ми знову беремо, і тут знову любовний трикутник, ну, в тропі. Але воно не типічне. Воно не типічне, і мені це подобається. Тобто тут нема такого, що головна героїня побачила його і все. А потім головна героїня побачила іншого і все. І тут вона в кімнаті, це я от зараз буду е, гнати на порожні обітниці, а, коли вона в кімнаті з одним, вона така: о Боже, я так люблю його, чому моя доля так склалася, що ми разом з ним не разом, коротше, а, разом з ним не разом. Коротше, що ми з ним не разом. <laughs> От. І потім, це вона в кімнаті з одним. Потім, події події, вона опиняється в, в кімнаті з іншим і така: о Боже, як же я його люблю. Ну чому ж так склалося, що ми з ним не разом? Немає тут такого. Тут немає оцього кохання з першого погляду. Тут все йде настільки органічно, і мені це дуже сподобалось. А ще, незважаючи на те, що казали, що ця книжка там схожа на «Голодні ігри», тому що тут є оця от гра оця для, для усіх правителей, і, коротше, хтось там повинен померти, там не-не-не, воно не схоже на «Голодні ігри». От, оце, я не знаю, ви бачите чи ні? Оце дуже схоже, а оце а, ні. І я вам навіть скажу, що за сюжетом для мене особисто це було щось новеньке нарешті. Чекала, і це чекання того вартувало, тому що це дійсно класна книжка. Це всі мої книжки за березень. Що я прочитала а, шість книжок, а, роз, «Розгадай мене» я прочитала десь на п'ятдесят процентів. От, якби я трошки поднапряглась ще, я б прочитала сім книжок, але у мене в цьому місяці я прямо себе якось так загнала, що я просто лежу, читаю і розумію, що я вже задовбалась читати. Ну, тобто, я взагалі шість книжок на місяць — це для мене багато. В квітні напланувала собі також шість книжок, але а, я все ж таки думаю трошки slow down зробити, тому що Тому що це відчуття, що ти вже задовбався читати, воно, воно мені здається погане. Пишіть в коментарях, якщо ви читали щось з цього, от, і побачимось з вами в наступному відео.
可不可以你把我宠坏，坏到我谁都不爱？你是我的小宇宙，我要做你的星球，围绕在你左右。乖乖，虽然有些不快，如果我喜欢，所有缺点都不用改。